Місто, де вживаються усі. Чернівці чи не єдине поліетнічне місто України. Будучи прикордонним регіоном та переживши правління різних країн та монархій, на Буковині завжди вдавалось гармонійно співіснувати під одним дахом великій кількості народів та націй. Мій колега Максим Берник поспілкувався з політологом Ігорем Гаврадою, аби дізнатись, які історичні події на це вплинули та як формувалась буковинська толерантність.
За свою історію Північна Буковина перебувала у складі одразу кількох держав – Молдовського князівства, Австро-Угорщини, Румунії, Радянського Союзу та, нарешті, незалежної України. Це відбилось не тільки на архітектурі та культурі, а й на різнобарв'ї національних меншин. Політолог Ігор Гаврада розповідає, незалежно від періоду, буковинці завжди знаходили спосіб порозумітись.
Те, що історики називають традиційна буковинська толерантність, це є свого роду подарунок наших предків нам. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, з того часу і до сьогодні в Чернівецькій області не було зафіксовано жодного конфлікту на етнічному або національному ґрунті.
Про те, що Чернівці поліетнічне місто, зрозуміло навіть прогулюючись його вуличками. Можна зустріти надписи не лише українською, а й німецькою, румунською, польською мовами та навіть івритом. Відчути різноманіття культур та етносів можна навіть на головній пішохідній вулиці Чернівців. Тут разом співіснують німецький, румунський та навіть польський народні доми. Щоправда, експерт згадує, були кілька спроб спровокувати етнічні меншини ззовні, але жодна з них не зазнала успіху. Особливо почастішали вони після початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році.
Російські спецслужби кілька разів намагалися ем, спробувати розбурхати протиріччя між різними етнічними громадами. Куплені якісь люди, які не мали жодного стосунку ані до Чернівців, ані до області, розказували, що начебто в Чернівецькій області переслідують румун, не дозволяють їм е, говорити рідною мовою.
Подібні спроби навряд вийде коли-небудь реалізувати, підсумовує політолог, адже зараз підтримка зі сторони як етнічних меншин, так і сусідніх держав знаходиться на найвищому рівні. Тому Чернівці продовжать об'єднувати людей та нації задля досягнення мети спільними зусиллями. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.